В рамках програми «Моя безбар'єрність» Oschadbank активно розвиває доступність для всіх верств населення своїх сервісів. Розвиваємо відділення, банкомати, розробляємо нові дистанційні сервіси, відеоверифікацію та інше.
Доброго дня! Мене звати Тетяна Дубова, я менеджер проєкту «Моя безбар'єрність» від Oschadbank. Сьогодні ми з командою отримали дуже важливий досвід, пройшли коротке навчання з тактичної медицини від інструктора Аші, яка представляє благодійний фонд «PULSE». Сьогодні я хочу задати питання нашому інструктору Аші, чому так важливо вміти якісно накладати турнікет. Аша, розкажіть, будь ласка, нам.
Турнікет – це агресивний засіб контролю масивної кровотечі. І від його ефективного накладення та розуміння показів та протипоказів, а також ефективного заміщення залежить, врятується чи не врятується кінцівка у нашого постраждалого.
Якісне навчання зменшує рівень ампутацій, тому Oschadbank разом з Mastercard підтримали благодійний фонд «PULSE», який надає навчання військовослужбовцям.
Ми знаходимося на навчанні одного з підрозділів Сил оборони України на п'ятиденному курсі CLS. CLS – це Combat Lifesaver, боєць-рятувальник.
Які навички ми тут відпрацьовуємо? Ми вчимося накладати турнікети, проводити конверсію переміщення турнікету. Ми боремося з такими станами, як відкритий, закритий, напружений пневмоторакс. Цей курс Combat Lifesaver, він передбачає вже більш глибокі знання, аніж саме базовий курс, який називається All Service Members.
Тепер, на відміну від там попередніх ситуацій, коли я просто був як допоміжні руки при наданні домедичної допомоги при пораненнях, то тепер я впевнений, що я в принципі зможу і сам це все зробити і, ну, врятувати людину.
Курс CLS підвищив наш рівень. І без медицини зараз нікуди. Нам пощастило пройти даний курс. Дякую, хто долучився до цього, щоб ми пройшли цей курс, і всім небайдужим людям.